Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про заяву президента США Дональда Трампа, який вразив всіх про майже ухвалене рішення передати Томагавк Україні. Крилата ракета Томагавк – легендарний символ американської сили та високоточності, що відкривала більшість військових компаній США від бурі в пустелі до ударів по Сирії. Тепер ця крилата сокира здатна бити на відстань до тисячі вісімсот кілометрів, може бути використана у війні України з Росією.
Так, я певною мірою ухвалив рішення, здебільшого. Я думаю, я хочу дізнатися, що вони збираються з ними робити, куди вони їх відправлять. Думаю, я мушу поставити це питання. Я хочу поставити кілька запитань. Я не прагну бачити ескалацію.
Сказав Трамп журналістам у понеділок, відповідаючи на питання, чи передасть ракети Україні. Головна технічна проблема «Томагавк» у тому, що ці ракети створювалися як зброї військово-морських сил США. Вони призначені для запуску виключно з бортів кораблів та підводних човнів, а отже, Україна просто не має інфраструктури для їхнього використання. Єдиний вихід – наземні пускові установки «Тифон», які здатні запускати «Томагавк» з суші. Проте їх кількість украй обмежена – дві батареї по чотири пускові установки.
У США великі проблеми з виробництвом ракет до «Петріот». У місяць їх виготовлять по кілька штук. Такі ж проблеми з ракетами «Томагавк». Виробництво там ледь не поштучне – чотири-вісім одиниць на місяць. Тобто із самими ракетами є проблема не тільки з пусковими.
Зауважив старший аналітик Українського центру безпеки та співпраці Антон Земляний.
Вашингтон може виділити від двадцяти до п'ятдесяти ракет «Томагавк», що не змінить динаміку війни. Хоча ракети великої дальності можуть доповнити українські безпілотники далекої дії та крилаті ракети, вони все одно будуть дуже обмеженими у своїх можливостях, безумовно недостатніми для забезпечення тривалих, глибоких атак проти Р Ф.
І так, перше запитання. Чи розглядає взагалі влада США передачу ракет «Томагавк» Україні? Говорити, говорити, ляпати язиком – це одне. А ось чи дійсно на практиці вони розглядають? Зараз питаємо у карт.
Вони то розглядають, але подивіться, на дні колоди в нас четвірка кубків, вісімка пентаклів, сімка пентаклів, колісниця і десятка жезлів. Я думаю, що все-таки є якісь перешкоди, перепони. Можливо, не всі погоджуються на передачу саме цих ракет Україні. Щось, що не дозволяє це зробити прямо зараз. Тому тут, бачите, ось ця вісімка пентаклів і в нас випадає. Тобто це затягування часу, відкладання на більш далекий період, на більш таку далеку перспективу. Можливо, тут вони будуть створювати певну ілюзію того, що ми зараз вирішуємо, ми ще не знаємо, а потім по оцим все-таки картам можуть якось таємно передати, тому що ось ця сімка кубків, вона може по-різному програватися у різних контекстах запитань. Ну, наприклад, у нашому запитанні вона може говорити, що як завуальовано, бачите, тут такий туман, напустити туману, зробити вигляд, ми нічого не передаємо, але все-таки після цього йде ж колісниця, а колісниця – це карта безпосереднього руху, передачі ось цих ракет. Тому тут така цікава може скластися ситуація, не все так просто, не все так прозоро, багато чого нам, звичайно ж, будуть не говорити, але все-таки велику кількість буде передати дійсно важко, тому що десятка жезлів тут не просто так випадає. Дивимося на наш основний розклад. Так, дійсно, вони щось планують, тому що карта магу – це розроблення відповідної тактики, відповідної стратегії, прописання прям по пунктам, що, коли, як, куди. Тут дійсно по пажу пентаклів може бути якась і дев'ятка ще пентаклів передача, але паж пентаклів – це мілка карта. Ми, звичайно ж, перепитаємо, чи безпосередньо вони будуть їх передавати, тому що плани планами, а на практиці це вже зовсім інше. Але дійсно, можливо, якусь невелику кількість з перспективою збільшення цієї кількості у майбутньому вони розглядають. Ще з кимось вони будуть радитися, тому що це якесь колективне рішення. Трійка кубків, три сторони. Будуть вони вирішувати і королева мечів. Чи не буде потім у США якихось проблем на фоні того, що вони передадуть нам ці ракети? Тому що королева мечів – це все-таки жорстка воєнна карта, що можуть бути ось ці такі негативні самовоєнні наслідки, які будуть направлені на США. Тому вони дійсно планують, відповідь така. А давайте запитаємо, чи дійсно у США є певні труднощі з виробництвом ракет «Томагавк», зокрема, що стосується саме їх обмеженої кількості та з наземними пусковими установками до них, які називаються «Тифон».
Так, проблеми дійсно є, тут безпосередньо випадає п'ятірка ось ця пентаклів. Звичайно ж, вони демонструють силу, вони демонструють того, що в них все під контролем, що вони наддержава, що вони самі могутні, що вони держава номер один у всьому світі і що немає у них ніяких проблем. Тому що, бачите, тут сила демонструє туз пентаклів. Тобто на публіку вони показують ось цю свою воєнну міць. Але насправді тут у нас і п'ятірка пентаклів, і п'ятірка жезлів. П'ятірка пентаклів безпосередньо це про нестачу якогось певного ресурсу для виробництва тієї кількості, яку необхідно, щоб і США було, і нам ще передати. П'ятірка пентаклів – це ще про якісь борги, про якісь кредити. Тобто це дійсно дефіцит, по-іншому тут ніяк не скажеш. Дуже багато на фоні цього всередині саме правління США по п'ятірці жезлів є якоїсь конфронтації, якихось конфліктів, непорозумінь. Одні тягнуть на свою сторону, інші в свою сторону. Дійсно, тут дуже багато в уряді США непорозумінь. Їм доведеться шукати якісь нові шляхи, тому що шут тут випадає. По десятці кубків, можливо, доведеться США шукати якусь підтримку ще у когось, або у якогось союзу, об'єднання, або з кимось об'єднуватися. Тобто у якийсь певний момент часу постане запитання того, що США повинні будуть йти якимось новим шляхом через ось цю п'ятірку пентаклів. Тому чи дійсно у США є труднощі з цими ракетами і пусковими установками до них? Так, дійсно є. А давайте ще так запитаємо, чи дійсно у американських чиновників є страх передавати Україні ракети Томагавк через можливість втрати контролю щодо можливих потенційних цілей ураження на Росії? Дійсно, такі опасіння є у американських чиновників, тому що шут, вони не знають, куди точно може полетіти ця ракета Томагавк. І вони, я вам скажу, що дуже сильно бояться, знову ж таки, наслідків. Тут випадає карта місяцю. Тобто це ось такі потаємні, скриті страхи, які сидять всередині, і вони не хочуть, щоб ніхто про них дізнався. Вони хочуть тримати обличчя, так скажімо. Тут ще випадає туз кубків поруч із шутом. Вони дуже бояться, що будуть уражені якісь дуже важливі цілі на Росії. І це стосується або, знову ж таки, води, або якихось хімічних речовин. До речі, туз кубків може показувати і нафту, і газ. Тобто те, що стратегічно важливо для Росії і чого дуже сильно боїться США. Вони будуть якось по місяцю намагатися таємно домовлятися, змінювати вектор свого напрямку щодо цих домовленостей. Тут двійка кубків випадає, тобто намагання якось все це збалансувати для того, щоб все це не вийшло з-під їхнього контролю. Тому що по четвірці
Пентаклів, а це класична карта жадібності, не дуже то вони там хочуть багато нам цих ракет передавати. Щось можливо, можливо, щось для вигляду, але ну, не думаю, що по цій карті буде щось багато. Вони ще дуже бояться, що можуть злетіти, так скажімо, якісь старі їхні домовленості по двійці кубків. Тобто вони хочуть і туди, і сюди. Дуже така цікава позиція, звичайно ж, тому що тут потрібно вже нарешті обрати одну сторону, сторону добра. І давайте головне запитання, яка ймовірність того, що США, ну давайте приблизно у найближчі півроку передадуть Україні ракети Томагавк? Дивіться, ми поки що дивимося саме ймовірність. Все, що може змінитися у майбутньому в залежності від розстановки політичних сил і домовленостей. Поки що на даний момент часу передачі я не бачу, тому що все-таки перша карта тут трійка мечів, а трійка мечів вже негативно відповідає на наше запитання, тому що це карта болю, розчарування, неотримання бажаного, коли твої мрії розбиваються об камінь ось цієї жорстокої реальності. Щодо ось цієї передачі. Так, дійсно, буде дуже багато розмов, перемовин, контактів різних. Будуть їздити туди-сюди, можливо, ми до представників США, можливо, хтось із політичного або воєнного керівництва США будуть завітати до України для того, щоб обговорювати, обмусолювати раз за разом ось цю тему. Дуже багато буде, знову ж таки, страхів, ми будемо намагатися тиснути зі своєї сторони по лицарю жезлів, тому що це дуже активна вогняна енергія, яка направлена саме на кінцевий результат. Будемо намагатися робити все, що від нас залежить, але замикає наш розклад відлюдник і карта імператора. Імператор у такому контексті, я його читаю саме як російська влада. Мені здається, що США будуть якось більше направлені на свої внутрішньополітичні проблеми. А з іншої сторони, тут все-таки є певні якісь домовленості Дональда Трампа із ось цим російським недоімператором щодо передачі ось цих ракет «Томагавк». Це, як, як вони люблять сказати, червона лінія, яку ніхто не хоче перетинати. І у США дійсно є ось цей стоп, ось цей такий страх передавати ці ракети. Особливо те, що нам вже карти показали, що вони не зможуть на сто відсотків контролювати, які цілі будуть вражені цими ракетами. Тому тут, бачите, ось цей відлюдник як відхід від цієї теми, як відкладання її на потім, але дуже багато розмов, знову ж таки, на фоні
цих домовленостей і тиску російського уряду. Поки що картина у мене складається саме така. Але знову ж таки все ще може змінитися. Все залежить від того, чи ось цей лицар зможе дорости до короля і зможе все-таки дотиснути. Тому це питання потрібно трішки пізніше передивлятися. Поки що ось така картина. Ну, давайте запитаємо чисто гіпотетично. Якщо все-таки США наважаться нам передати ось ці ракети Томагавк, чи будуть обмеження щодо застосування Україною цих ракет по території Росії? Ну, бачите, знову карти мені показують, що поки що це питання саме на практиці. Розмовляти будуть дуже багато. Становиться на паузу, тому що тут карта повішеного. Тут залежить не тільки все від Дональда Трампа, а ще від якихось дуже впливових сил щодо ось цієї передачі цих ракет. Звичайно ж, Дональд Трамп у першу чергу по дев'ятці кубків переслідує свої власні інтереси для того, щоб задовільнити свої амбіції. Він буде діяти тільки з точки зору своєї власної вигоди, для того, щоб показати, який він могутній, який він такий лідер номер один у світі, щоб показати себе аля у найкращому світлі щодо цього запитання. Тому так як безпосередньо передачі немає і у найближчий час карти цього не показують, тому і відповідь ось така. Давайте запитаємо взагалі, чи може передача Україні ракет Томагавк в цілому змінити динаміку війни? Взагалі, карти відповідають позитивно на це запитання. Дійсно, певні якісь зрушення саме щодо переговорної лінії можуть бути, тому що тут ось цей лицар кубків, як їдуть на ось ці перемовини, і дійсно по тузу кубків може бути досягнуто навіть перемир'я, тому що туз кубків у певних контекстах може показувати саме мир, саме баланс і гармонію. І дивіться, тут дійсно є великий шанс піти іншим шляхом, і те, що було приховано, те, що було скрито від нас, воно виходить наружу. Сонце може підсвітити весь обман, який крутиться навколо російської влади, особливо, що стосується ось цього їхнього аля Володимира Путіна. І я вам скажу, що Трамп, в принципі, знає дуже секретну певну інформацію, тому що під цією картою імператора йде карта Дональда Трампа. Цікаво. Тому карти мені відповідають позитивно на це запитання. Дійсно, передача Україні ракет «Томагавк» може змінити динаміку війни. Звичайно ж, все буде залежати ще і від точок ураження, тому що, знову, пам'ятаєте, в нас вже ось цей туз кубків випадав у одному з попередніх запитань.
Ця карта може показувати щось дуже важливе для Росії, якісь стратегічно важливі об'єкти, що стосуються наповнення їхнього бюджету. Це може бути нафта, газ, все, що приносить їм просто величезний дохід, який просто лється потоком до Росії і, звичайно ж, наповнює бюджет, який йде на війну проти України. Тому, дійсно, передача цих ракет може покласти якийсь новий початок і якусь брехню витягти наружу. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо у вас є бажання та можливість підтримати фінансово мій канал, усі реквізити для донатів я залишу в описі під цим відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!